Всім привіт, всім добрий день. Я пару днів не виходила, тому що я прихворіла. Якщо ви, ну, відчуваєте по голосу, то трохи, трохи я прихворіла. І вчора я ще працювала півдня, і якось, знаєте, таке у мене було відчуття, що не дуже я так себе гарно почувала, тому й не виходила. Лежала, пила чайки, а вчора ще й працювала. От, таке у мене голова болить, трохи оце в бронхи все пішло. От, і, ну, і так, наче більш нічого немає. Потрошку лікуюся, п'ю малинку, п'ю обліпиху, в общем, лікуюся. А сьогодні у мене в Альони день народження. Сьогодні вона вже до мене заїжджала, я її привітала з днем народження. <coughs> Подарувала їй сьогодні, <laughs> ну як я подарувала гроші, тому що їй там треба якраз зимову куртку купляти. І подарувала їй, замовляла, думала вам показати, ну то ж, коротше, не показала. Замовляла я їй такий гібіскус трикольорний на штамбі. І оце ж, так як вона в мене там, в неї огород, і в неї є де і квітники є, і вона таке любить всяке. І я їй замовила оцей гібіскус на штамбі. <coughs> Ну, будемо надіятися, що він приживеться, що він буде квітнути гарно і радувати її. Так що вітаю ще раз донечку свою з днем народження, всього їй самого-самого найкращого, і здоров'ячка, і щастя, щоб було в них, і щоб і Деня їх не засмучував, і щоб <laughs> гарно вчився. От, ну, всього самого найкращого, чого можна ну, побажати своїй дитині. Це завжди саме-саме найкраще. А я сьогодні, ви знаєте, теж вже сижу оце вдома, півдня просиділа, але мені прийшло повідомлення з Нової пошти. Я там замовляла кое-що по матеріалам, і мені треба сходити на Нову пошту, забрати матеріали. Температури то в мене, ну, якби немає. Голова трохи підболює. Ну, випила таблеточку ібупрофенчику. Та, мабуть, зараз буду збиратися та піду трохи хоч прогуляюся. Вчора в нас була така теплинь на вулиці, а на сьогодні обіцяли ще тепліше. Ну, поки що, ну, теж тепло, там щось чи 14 градусів, чи що я дивилась, а обіцяли взагалі 22. Але тільки наче трошки ось виходить сонечко, то маємо надію, що буде ще й тепленько. Тому я зараз одіваюся, збираюся І піду за посилкою, тому щось мені відправили там трохи далі Нова пошта. І, мабуть, трохи прогуляємося сьогодні вуличками міста. А ще я хочу добратися до центра в Любаву, в общем, в Комфі. І хочу подивитися, придивитися, приглядітися на пилососи. Ну, що я собі хочу такий звичайний нормальний пилосос, не такий оце, як у мене на ручці. Цей пилосос такий, як в мене, він гарний, як, знаєте, замість електровіника. По підлозі, де немає коврових покриттів. А в мене ж тут оце коври, і він, ну, не дуже він підходить для цього діла. От, я хочу придивитися, ви знаєте, хоч щоб зорієнтуватися по цінам, що по чому, як то кажеться. Ну, це таке. Та й заодно прогулятися, трохи пройтися, от, подихати свіжим повітрям. Так що буду збиратися і йдемте разом зі мною. Вийшла вже на вулицю, а сьогодні, ви знаєте, вітерець такий, що не сильно воно й тепло. Ну, як я оце в курточці в оцій, то так, нічого, нормально. В тоненькому гольфіку, бо таке прямо з поривами дує. Це зараз іду за високим забором, то нормально. На вулиці вже прям така осінь-осінь, листя падає. Ну, хоч зараз вже і жовтень, але ж листопад ось незабаром. Скільки тут залишилося тиждень, та вже й листопад. Тому листя падає, осінь надвигається. Ну, це таке, хочеться чи не хочеться. Все нам не вгодиш, да? Літом жарко, <laughs> зимою холодно. Хоча я дивилася прогноз, читала, то обіцяють в цьому році зиму дуже теплу. Без снігу, без нічого. Значить, треба за снігом їхати на Західну Україну, туди, в Східницю за снігом зимою треба їхати, щоб побачити. А я йду на Нову пошту. Іду оце, милуюся, любуюся цими деревами. Ось я покажу вам ось таке гарне червоне дерево. Все пофарбувалося. Далі йду, а тут ось все таке жовте, таке гарне. Горіх почав уже жовтіть. Бачите, трава в нас геть суха, її вже немає. Не так, як в Східниці, там до снігів зелена трава. І під снігами тоді теж зелена трава. А я йду. Ось уже дерево, бачите, майже облетіло все. Ну, так от ідеш і прям, ж кажу, така вже осінь-осінь.
Ну, ось так гуляючи, милуючись осінньою красою, добігла я вже, ой, не добігла, дійшла. Дійшла до центра, тому що, знаєте, все-таки, видно, хвороба своє бере. І хоч іначе я не дуже така хвора, але <clears throat> якось сил не дуже сил є. І дійшла я вже зараз до нашого дома торговлі, а там є Фокстрот. І думаю, зараз зайду туди, гляну, подивлюся ці пилососи. В общем, хоч прицінюся. Тому що я дивилась в інтернеті, в інтернет-магазинах, якби теж кое там що понаходила, але думаю, треба глянути, що є ще в магазинах просто. О, так що зараз зайду, подивлюся. Ну, ціни, скажімо, такі собі. Бачите, 4, 4, 5, 6, 5, 5. І це ті, що дешевші. Ціни, звісно, самі дешеві там по 3 тисячі. І є взагалі ось 8, 9, 7.
3,5 Ровента. Країна-виробник Китай. Все Китай. А це тільки все Samsung В'єтнам, наче як написано. 3900.
Василино, Василино, Люба Василино, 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 файна Василино.
Боже, скільки квітів. Це я йду по базару, по центральному. А тут хризантеми, які хочеш.
Помнишь, не ел? Я же тебе говорила.
Такі гарні всі. Гарбузики маленькі. Іду я ринком. І от підійшла я до місця, де в нас, о, боже, хлопчик геть роздітий. І підійшла до місця, де в нас, ну, це ж було чи прильот, чи збиття, як його назвати. Оце тут були, ось, бачите, тільки остались одні фундаменти. Тут було, бутіки такі були в нас. І оце таке залишилося. Моторошно, двері відчинені. Це тут був готель, звичайний готель, де собі жили приїжджі люди, кому треба було. Да. Арочки. Це ж все облетіло. Це ж оце воно було сюди, аж бачите, де фундамент аж до краю. Моторошно, бо це ж я того тоді не бачила ще. Це ще добре, що там не було у нас загиблих, тільки поранені. От, і, на щастя, обійшлось ще так. Ну, але таке, знаєте, моторошне видовище, звісно, дивитися на це все, як розвалини такі стоять посеред центру прямо. І знаєте, далі життя продовжується, люди торгують на базарі, і, ну, як ні в чому не бувало. А я ж тоді цього не бачила, бо це ж було якраз відбувалося в ту ніч, коли я їхала, коли я виїжджала. Якраз в ту ніч оце все і було. Я бачила цю ракету, боже, мене на очах її збили. Бачила цей вибух. Ну, таке моторошно все. Моторошно. Ой, з пилісосами, боже, подивилась на ці ціни. Це щось страшне. 5, 6, 7. Знаєте так, якщо без турбощотки там 6, а з турбощоткою 7, те саме. От, і вони ж кажуть, як треба брати який самий наймощніший, це 900 Вт.
Тому що якщо є коври, то треба брати по мощності гарний. Такий вітруган сьогодні страшне. Коротше, не знаю, що з тим пилісосом, тому що, знаєте, я знайшла в інтернеті, теж в інтернет-магазинах, то там є німецький, і потужність гарна, і, наприклад, там за 3 тисячі. А тут 3 тисячі це самий дешевий китайський якийсь. І що його робити, я прям не знаю. А там країна-виробник Німеччина, і, ну, він потужний, гарний. І з турбощіткою, <laughs> і все за. Ну там, правда, по акції зараз, по скидці, бо він так більше 4 щось тисяч. І що робити, не знаю. Так, вітер це не буде чути. Зараз ще зайду в магазин, тоді вже вдома дознімаю. Ой, дійшла я додому потихеньку. Ви знаєте, я думала так, прогуляюся до центру, а назад вже під'їду. <clears throat> Ну, дійшла я ще й пішки й додому. А наскільки інтересно я сьогодні находила. Ой, всього 10 800 шагов. По сравнению з тим, що 7 7690 кілометрів, 7,5 кілометрів. По сравнению з тим, що я нахожувала в Східниці, це взагалі ні о чому. Але так я щось втомилася. Фух, зайшла ще в магазин, так мені щось зараз пробило. Мене щось видно, білка мені не вистачає, тому от хочеться мені м'ясного, хочеться мені риби. То я зайшла, <clears throat> купила от цих стегенець просто курячих. Зараз замариную, а на вечір, якщо запечу. Тоді зайшла, купила мойви. Я так люблю мойву. Я не люблю, правда, дуже як вона воняє, коли її смажиш, але мойву люблю. І зайшла собі, купила сільотку. Зараз поставлю в мікроволновку, бо вже зараз время без 22, а я, ну, снідала запіканочку зранку, тільки оту, що з гарбузом робила, ще я досі її не доїла. І зараз поставлю в мікроволновку, запечу картошку собі, пару картошин, і оце мені так схотілося такого. Це. Щось я ну, от запримітила, що коли хворієш, завжди хочеться щось такого сольоненького. Так. А до речі, мені Альона вчора зробила нігтики, приїжджала і мені зробила. Я тепер як нормальний чоловік з нормальними ногтями. <clears throat> І я це, ви знаєте, ой, знову ж про той пилісос. Коротше, не знаю, що робити. В інтернеті я от знайшла, я ж кажу, що німецький, марка німецька, виготовляє Німеччина. Ну, там по акції зараз за 3 тисячі. А в магазині такі ціни 6-7.
А я оце думаю, чи таке можливо, чи неможливо. <laughs> Чи що це воно таке? Чому там така ціна? Ой, ну, коротше, не знаю, ще буду думати, тому що мені <clears throat> треба купити, бо той маленький він вже геть еле-еле, ну, він не предназначений для коврів. То, говорю, електровеник, то попилісосить по полам, да, він нормально. А коври він це я мучаюся. О, тому щось треба думати, думати, гадати. Так, ну що, зараз йду перевдягаюся. І перевдягаюся і ставлю собі картоплю, запечу із сільодочкою. Ням-ням. <laughs> Я таке люблю. Ви знаєте, не хочеться інколи ніяких викабенників, а просто хочеться звичайної такої от простої якоїсь їжі. От, і оце пообідаю і засяду. От, оце коли хворієш, знаєте, можна. А, в мене ж ще є матеріали ж таки забрала. Я на нову пошту заходила, забрала матеріали. Ну, там просто мої банульки з гелем, я і забулася за них, що я ж <clears throat> поклала їх сюди в сумочку. Банульки з гелем та і все. Там, правда, два таких гарних купила. Ой, <laughs> зараз.
Достала ось своє замовлення. Тут пилочки взяла на пробу ці попробувати. Ну, а це таке взяла тут біогель, прозорий гель, масличко взяла з чайним деревом. Ну і, а це блискучі, я їх поки що не відкривала. Вони, мабуть, вже ж запаяні фольгою. От, і фрезу. Фрезу одну взяла для манікюра. Це і всі замовлення мої.
Я вже і пообідала і сижу тепер п'ю гаряченький чай, а то, знаєте, щось я находилася і прямо, ну, вся моя бронхіальна система прям відчувається, що вона нездорова. То п'ю гаряченький чай, мені так прям, знаєте, як бальзам на душу. От. І я на сьогодні, мабуть, більш нічого не буду знімати, бо ну, та що знімати? Я зараз просто залізу під одіялку, вкутаюся і буду собі лежати. Лежати, включу телевізор, щось буду дивитися. Може, якщо не буде таких, знаєте, симптом, що то очі болять, то може щось повишиваю. В общем, то я на сьогодні з вами прощаюся. Так, буду виходити, <laughs> казати, як там моє самопочуття. Ну, я ж кажу, в общому, наче непогано. Тим більше, що я п'ю ібупрофен, він знімає симптоми застуди, стає трохи легше, але от зараз я відчуваю, що вже <clears throat> ту, що я ранком випила таблеточку, вже зараз вона виходить і мене, так сказати, ото накриває, знаєте. <clears throat> Тому зараз буду теж пити таблетку, от, щоб трохи полегшало. Так що на сьогодні з вами прощаюся.
Ой, гаряченький чайок прям дуже так гарно. Всім всього самого найкращого, не хворійте, не беріть приклад з мене. Всього всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.